Будемо воювати до кордонів 2022 року. Оглядачка НВ, це є таке видання, раніше було «Нове время», а зараз New Voice. Оглядачка так зінтерпретувала те, що повіз і привіз Єрмак з Сполучених Штатів Америки. Давайте розглянемо цю статтю, адже вона доволі цікава. Ми, ще раз повторюю, ми не висловлюємо тут своєї думки, ми просто аналізуємо написане і будемо очікувати на офіційні коментарі. І так, зустрічі тривали недовго, і які пропозиції Єрмак у США привіз трампістам і чим вони залишились невдоволеними. Це політична оглядачка Юлія Забеліна. Ще раз, я не знаю, хто це, але нове це НВ, воно має і радіо, наскільки я розумію, воно завжди підтримувало офіційну позицію Києва, воно завжди було проти Трампа, ну, на мою точку зору, завжди підтримувало Байдена і Камалу Харріс. Я періодично слухаю радіо НВ, коли їду на роботу, тому можна проаналізувати це в контексті, ну, імовірно, нелюбові каналу НВ до обраного президента Трампа. Тим не менш, те, що я прочитав у цій статті, воно доволі таки некомплементарне і до позиції сучасної української влади, адже зараз ми побачимо, як це подано. Тому я буду давати цитати, а ви, будь ласка, пишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь з такою риторикою і чи вірите ви в те, що дійсно це було. Адже, ще раз повторюю, це неофіційне джерело і офіційних коментарів поки що від Офісу президента, від Єрмака ми не чули. І так, що ми тут бачимо? Про візит Андрія Єрмака до Вашингтона. Розуміємо, яка місія – це познайомитися з людьми, що займатимуться Україною. Кіт Келлог, ймовірніше, буде спецпредставником по Росії та Україні. І з того, що ти, здається, розповіла поза ефіром, із тих, хто відмовився з ним зустрічатись, був Марк Рубіо, кандидат у держсекретарі. Чи зрозуміла нам його логіка? Тобто це запитують у Юлії, і ось вона відповідає. Так, я з ним планувала зустріч. Я навіть сформулюю так. Хотіли з ним зустрічі, хотіли. Єрмак взагалі хотів поїхати до Америки, поспілкуватися з оточенням Трампа одразу після виборів у США в перший же тиждень. Але тоді не вдалося сформувати зустрічі. У певних посадовців були питання, хто поїде, чому саме Єрмак, вони готувалися, вивчали його. Вони готувалися, вивчали його. Тобто ви бачите, що Сполучені Штати Америки, попри те, що Андрій Борисович грає там першу скрипку після Зеленського в Україні, але тим не менш вони не розуміють. Тобто чому Єрмак і чому? Вони його вивчали, але потім допустили до розмови. Радники, наприклад, Джей Ді Венс, який уже обраний віце-президентом, готували довідку на Єрмака перед цією зустрічю. Уточню, це те, що я змогла з'ясувати вчора, спілкуючись зі своїми джерелами. Тобто ми не знаємо, що це за джерела, тому, повторюю, це позиція не дуже офіційна.
Далі, вони підготували довідку для розуміння, хто такий Єрмак, чи варто з ним зустрічатись. Єрмак себе презентував як посланець від Зеленського, аби познайомитись. Тобто ми розуміємо, що в світі все ж таки це перша посадова особа. А хто ти? Заступник офісу, радник офісу, найближча людина. Це не має значення. Має значення тільки те, чи представляєш ти офіційну владу. Далі, тому, коли хтось розповсюджує інформацію, що вже були прийняті якісь рішення, це не так. Ці зустрічі, за моєю інформацією, говорить Юлія, тривали недостатньо довго, бо у кандидата на посаду радника з безпеки Майкла Волца, Венса, Келлога була просто купа зустрічей от прямо зараз. І в той же день, коли Єрмак зустрічався з Волцем, і з ним також зустрічався Сіяро, який, зокрема, запропонував, ну і так далі. Це міністр закордонних справ Угорщини. Їздить до Москви і до Мінська, як ви знаєте. Так, він запропонував Волцу, аби Угорщина була посередником між Україною і Росією вкотре. Це не вперше така пропозиція лунає від угорців. Угорці за цей час змогли вибудувати достатньо тісні стосунки із трампістами. Я вибачаю, за цей час мається на увазі не за період обрання Трампа, а за великий період, тому що ваш покірний слуга в інтернеті, хоча, знаєте, інколи мені кажуть, та що ти там, ти нічого нового не скажеш, я вибачаюсь, але 2 роки поспіль я говорю думку, яка не представлена була в українських засобах масової інформації, в українському політикумі, а саме не хейтіть Трампа. Він буде обраний президентом Сполучених Штатів Америки. 2 роки я про це волаю, 2 роки мене ніхто не чув, зіпсувалися всі відносини з трампістами, а тепер виявляється, що угорці давно вибудовували з трампістами політику. Потрібно було бути трішки хитрішими, не рубати так Трампа і все ж таки грати на два поля. Так завжди роблять мудрі, мудрі люди. Ну, окей. Будьмо чесні, прем'єр Угорщини Віктор Орбан одразу зробив ставку на Трампа, всюди говорив, що той переможе, фотографувався з ним. І так і ні, каже Юля, перебуваючи в Вашингтоні, можу сказати, що певні країни дуже-дуже активно працюють зараз зі трампістами, не лише Угорщина, і Ізраїль, і Тайвань, вони працюють із лобістами, безпосередньо з трампістами. Тут не можна сказати, що це заслуга лише Віктора Орбана. Ну, це ми зрозуміли. Далі, наступне, щодо Ангели Меркель. Адже Ангела Меркель така була дуже популярна, тепер ось вона там мемуари написала, і ці мемуари викликають багато питань. Ось, вибач, процитую, прочитав цю жахливу автобіографію екс-канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Оце якось вшито чомусь в українство. От нам чомусь хочеться зверхньо віднестись до когось, ярлик якийсь навішати, знаєте, так зневажливо поставитись. Де у нас оце недовиховання? Коли у нас оце чому ми оце так, знаєте, жахливі оповіді? Я не можу це зрозуміти. Чому частина українців настільки невиховані? От чому так?
Чому ми так зверхньо відносимось до людей, на яких раніше молились, до яких раніше бігли, з якими хотіли зустрічатись? Ну ладно. Так ось, Ангела Меркель, там нема нічого, просто пустопорожній текст на 700 сторінок. Вона говорить, що коли вперше зіштовхнулася з Трампом у 2016 році, була думка не те, що нова, це банальність. Трампу не подобаються будь-які угоди, які він укладає не сам. Це його логіка. Я вибачаюсь, Трамп мультимільярдер. І те, що він буде сам керувати процесом, ну <laughs> так спробуйте в Україні понав'язувати чиновникам якусь вашу тут точку зору. Ви <laughs> нічого не отримаєте. І так, що говорить Юля? Абсолютно підтверджую, маючи спілкування із трампістами, скажу, вони можуть зараз розповідати на зустрічах будь-що. Впевнена, що вони певні ідеї закладали Єрмаку на зустрічах, але вони ще самі не впевнені, що саме Трамп робитиме. Навіть той Джей Ді Венс наближений до нього. І тут також важлива деталь, чому Венс зустрічався з Єрмаком. Чому Венс зустрічався з Єрмаком? Я ще раз повторю, це ситуація, яка абсолютно схожа і у нас. Тобто чиновники можуть говорити будь-що, але поки зверху не буде певної вказівки, то все оце це просто слова. Ми просто політику не вміємо вести. Ну, давайте будемо об'єктивними. Давайте далі. Довідка показала, що треба це робити. По-перше, у нас в ЗМІ купа мемів розповсюджували щодо Венса, були різні жарти тощо. Але мені ще на початку осені розповідали, що Джей Ді, зокрема, займатиметься міжнародкою і питаннями України. Це також десь входитиме до сфери його інтересів. І журналіст питає, це тривожно? Юля відповідає, щодо довідки, там підготували різну інформацію щодо Єрмака, певні негативні відгуки і збір у ЗМІ. Американці завжди готуються до зустрічі ґрунтовно. З відгуків, які я почула про цю зустріч, Єрмак розповідав про те, що зараз відбувається на фронті, про поточну ситуацію в Україні. А американці і Трамп, у нього також є доступ до розвідувальної інформації, мають вже значно більше інформації, ніж те, що озвучив Єрмак. Тому американська сторона була не зовсім задоволена тією інформацією, яку отримала від Єрмака про поточну ситуацію на фронті. У них є реальна ситуація, а їм розповіли трошки таку прикрашену. І ще один момент, який хочу сказати. Єрмак туди повіз певні пропозиції про кордони 2022 року, про те, що нам треба відвоювати. І журналіст питає, то тепер вже не кордони 91-го, а 2022-го? Так, і про вступ України до НАТО, що загалом зустрічається трампістами дуже прохолодно, дуже негативно. І до цього треба було готуватись і розуміти, що така реакція від американців буде. Чи готувалась українська сторона до цього, я маю певні сумніви. Тобто, фактично, Юля говорить, що Єрмак поїхав до Сполучених Штатів Америки, розповів їм риторику, яка є в Україні, Трампісти подивилися на це все дуже дивно, тому що вони вже мають доступ до розвідувальної інформації, а я вам уже пояснював, що обраний президент разом із чинним президентом отримують однакову інформацію розвідувальну для того, щоб коли новий президент стане вже повновладним, що він був в курсі подій. Тобто так не буває, що ти вчора ще нічого не знав, а сьогодні прийшов, аляс, добрий день, я тут президент, і що тут у нас? Так не буває в Сполучених Штатах Америки, це тільки буває у нас так. І, напевно, Андрій Борисович повіз їм інформацію без урахування того, що трампісти і так все знають. Перше, що згадують трампісти, ніякої України в НАТО. І тут наша МЗС на початку тижня публікує заяву, яка говорить, що ми не погоджуємось на будь-які альтернативи. Ну і далі Юля каже, що демократи так само. На нашому міністру закордонних справ Андрію Сибізі була поставлена задача якимось чином переконати представників адміністрації Джо Байдена в тому, аби ми врешті якимось чином отримали це запрошення, або запрошення до запрошення в НАТО. Ну, тобто запрошення до запрошення. Уже, ну, бред уже. Нещодавно була зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі, там були держсекретар Блінкен, але і він, і загалом адміністрація демократів, і радник Білого дому з нацбезпеки Джек Салліван так само негативно налаштовані щодо України в НАТО. Ну, що я вам можу сказати? Я залишу це інтерв'ю, воно є вже покладене в Телеграмі, хто не бачив. Ну, ось так. Ну, я навіть не хочу коментувати. Ну, ми повинні в політиці подорослішати. Ось ця ідея про те, що ми перевідкрили колись дипломатію, коли весь світ дивиться на Україну, що воно все не працює. От все змінюється. Тобто все має термін придатності. І українське питання, на жаль, воно теж має термін придатності. І тут потрібно або змінюватись і самим змінити себе в розмові з тими людьми, які приходять нові, або ти будеш просто програвати на цьому полі. В результаті буде страждати все. І справа, і Україна, і НАТО, і кордони, і все підряд. Що буде далі, я висловлювати не буду, тому що ми живемо в демократичній державі, але в цій державі, в нашій, дуже багато чиновників, які надзвичайно чомусь нервово реагують на об'єктивність, на те, що потрібно зробити, якщо це загрожує персонально їм, навіть передбачення їхній владі, не їм персонально, а їхній владі, їхньому впливу, то чомусь на це дивляться дуже-дуже негативно. На жаль, але ще нам потрібно рухатись до Європи, рухатись до європейських норм, стандартів і розуміти, що влада – це не дана Богом якась манна, це дане народом право керувати процесами в ім'я народу і для народу. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь на цей канал обов'язково. Напишіть, що ви думаєте про це все. І повторюю, що це думки політичної оглядачки каналу НВ. Ми намагались мінімізувати наші думки щодо цього, хоча думки, звісно, ми маємо. З любов'ю до України і зі сподіванням, що в нашій державі рано чи пізно буде все добре, буде мир і спокій, і буде така країна, в якій ти зможеш вільно говорити про своє розуміння розбудови країни, не хвилюючись за те, що комусь не сподобається. Я думаю, що нам всім повинно подобатись працювати на нашу країну. І об'єктивність – це не найгірший варіант. Не найгірший. Найгірше бути в ілюзіях. Бо, бачите, можна поїхати до Трампа, до людей Трампа, які знають всю реальність, і через те, що ти в ілюзіях, вони можуть просто тебе не прийняти. І це погано. Це небезпечно для нашої країни.